Політиці потрібні нові люди.
Пообіцяв – зробив. Цю принципову позицію Сергія Володимировича суттєво відчули тетіївчани. 5 дитячих спортивних майданчиків – це чудова інвестиція в наше майбутнє дітей. Людина слова. Так у нас говорять про Сергія Кацубу.
Сьогодні революційна ситуація. Ми вам сказали, ви складаєте повноваження себе. Ви виходите з партії регіонів.
Дорогі друзі, зараз ми не будемо давати оцінку, хто що зробив.
Зараз політична ситуація спонукає до того, щоб він сказав, як він оцінює вбивство людей, чи він підтримує цю злочинну партію.
Руслан Тарасович, одну хвилинку можна? Руслан Тарасович, розумієте, якби ви навіть зробили дуже багато, але все перекреслює те, що саме на таких, як ви, тримається ця влада. Розумієте? Є економічні якісь досягнення, а є те, що нищить всю державу, нищить кожного. І це обурює людей. І ваша причетність до цієї партії, не дивлячись, може, на ваші якісь внутрішні зараз, ну, скажімо так, хвилювання, вона перекреслює все те навіть може, якщо ви щось зробили добре. Тому що не можна отак брутально ганьбити людей, ви розумієте це чи ні? Так над нами знущатися, над тими дітьми, ні. Ви є один із них, навіть якщо ви не зап'ятнані в цьому. Тому, дорогі друзі, зараз ми хотіли би почути одне, що збереться районна рада, прийме звернення до уряду і до президента стосовно того.
Керівників адміністрації Київській області хоча б.
Так. І хай вони приймуть це рішення від народу Тетіїва, хай проголосують ці обранці. Правильно я говорю?
Яке його відношення до теперішнього стану?
Я відповідаю. Перше, мене обирало населення Тетіївського району. Я повноважень складати не буду. Я повноважень складати не буду.
З партії виходите? З партії виходите?
З партії я також виходити не буду, тому що я не криса.
Це людина, на руках якої є кров тих загинулих воєнних, тому що кожен член партії регіонів сьогодні несе відповідь і відповідальність за тих убитих. І, будь ласка, ви вже все сказали, що ви не складаєте повноважень, що ви не виходите із бандитської партії і що ви продовжуєте ганьбити чесне ім'я українця, якщо ви таким себе вважаєте. Ви вірите ідеї, яка Убивство мирних громадян. Ви вірите людині, яка сьогодні підтримує бандита при владі? Ви вірите людині, яка сьогодні цинічно вийшла на цю сцену, щоб похизуватися над тетіївчанами? Шановні друзі, тут хоче сказати слово Руслан Майстрюк, мер цього міста. Я думаю, хоч він щось скаже на підтримку своєї громади і людей, які вийшли сьогодні з обуренням проти злочинних дій цієї влади.
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Шановні земляки, мабуть, немає сьогодні байдужої людини, яка могла б дивитися те, що проходить в нас в країні. Тому що ні одна влада не варта жертв. Якщо влада варта жертв, тому туди йти не потрібно. Знаходячись рік назад на форумі, Всесвітньому форумі демократії, яку я представляв Україну, де, зрозумійте, демократія починається з кожного із нас. І ні одна, дайте вискажу, ні одна кров не варта того, щоб призивати людей. Я завжди буду на території більшості, так як мене обрала більшість. Завжди буду підтримувати людей і завжди підтримував. Хто мене знає, я ніколи не підтримував жодної хорошої ініціативи. І дозвольте.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.